Послання тисяча двісті дев'яносто чотири. Про жодну добру справу, зроблену вами, не говоріть нічого. Вівторок, шістнадцяте грудня дві тисячі чотирнадцятого року Божого, двадцять три нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, тих, які кажуть, що походять від мене, і які благословенні Святим Духом, легко розпізнають ті, які володіють справжньою проникливістю. Вони ніколи не будуть зосереджувати увагу на собі, ані шукати похвали. Вони ніколи не будуть шукати популярності і при цьому не будуть популярними. Бо коли ви говорите голосом Бога, це приносить вам масу критики, адже правда зневажається світським світом. Слово Боже завжди матиме критиків, і воно ніколи не прийматиметься світським світом з ентузіазмом. Коли надійде день і ви станете свідками злиття моєї церкви зі світським світом, будьте насторожі. Мої служителі, які залишаються вірними мені і публічно проголошують слово таким, яким воно було дано людству в Святій Біблії, ніколи не будуть популярними. Їх можуть терпіти, але до їхніх голосів прислухаються рідко, а правду, як правило, відхиляють зі зневагою. Серед вас є такі, що просувають себе як вчителі мого слова і поширюють неправду про Слово Боже, хоч і приховують її за ретельно підібраними словами. Я знаю, чому ви це робите, і це є не для того, щоб допомогти мені рятувати душі. Натомість ви прагнете відтягнути від мене душі, бо ви є проти мене. Зрадникам з моєї церкви, в тому числі мирянам, я повинен сказати наступне. Погляньте на ваш власний сад, бо він занедбаний, а ґрунт безплідний. Бур'яни пустили коріння, і здорові рослини ніколи не виростуть, якщо ви не викопаєте гниль і не заміните ґрунт новим і родючим. Тільки тоді, коли ви оновите свій сад і почнете все заново, ваш сад зможе знову родити життя. Інакше в ньому не буде життя, і все загине. Ви зруйнуєте не лише своє власне життя, але й життя близьких вам людей. Тому що мій супротивник не має ніякого жалю, навіть до тих, кого він використовує як рабів, щоб помститися мені.
Ті, які є моїми, подібні до мене у багатьох аспектах. Чим ближчими вони є до мого серця, тим більше вони наслідують мене. Вони будуть смиренними, бо вони ніколи не могли б хвалитися своїми знаннями про мене. Вони говорять тільки те, що сказав би я, правду, навіть коли вона стягує на них ненависть. Вони почуваються дуже незручно, коли їх підносять або хвалять за будь-які добрі справи, бо це не є їхньою метою. Вони лише прагнуть виконувати мою святу волю. Голоси, які кричать «Подивіться на мене, я слуга Божий», що гордо виявляють свої добрі діла, які чинять в моє ім'я на показ для цілого світу, огидні мені. Після кожної благодійної справи, яку ви завершуєте, переходьте до наступного завдання і не кажіть нічого. Не шукайте похвали, бо це мою працю ви робите. Всі добрі діла, здійснені в моє ім'я, повинні бути принесені мені у смиренному служінні. Ви ніколи не повинні возвеличувати себе в моє ім'я, бо це огидно мені. Коли ви служите Богові, ви служите Його людові, і ви повинні дякувати Йому за те, що Він дає вам ласку робити це. Ви не можете казати, що робите такі вчинки в моє ім'я, якщо шукаєте подяки, визнання або похвали від інших. Якщо ж ви так чините, то ви є лицеміри. Ваш Ісус.